Який момент змусив вас подумати? Я зустрічаюсь/одружена з ідіотом. У коледжі я зустрічалась з хлопцем. Він відвідав мене у моєму рідному місті та запитав, що за тварини живуть на сусідньому полі. Я сказала корови. Він почав мені говорити, що вони не можуть бути коровами, бо корови чорно-білі, а всі ці тварини були коричневими. Мені довелося скористатися Google, щоб довести, що коричневі корови існують. Я б, мабуть, зрозуміла, якби він був з міста, але він казав, що він із села, тож думав, він був просто ідіотом. Коли він зрозуміє, що коричневі корови виробляють шоколадне молоко? Вона думає, що якщо йти на північ, дорівнює йти вгору, тому вважає, що краще йти на південь. Дівчина, з якою я зустрічався, готувала начоси, натирала сир. Вона порізалася, і кров потрапила на сир. Поки вона шукала пластир, я підняв сир і викинув його, через що вона запанікувала, думаючи, що тепер у мене може бути снід. Що? Вона серйозно панікувала, вважаючи, що я тільки що піддався впливу сніду і мені потрібно звернутися за медичною допомогою. Після розмови з'ясувалося, що вона думала, що снід всюди, мовляв, будь-яка кров поза тілом може просто магічно його отримати. Ми разом служили у корпусі миру С Ш А в Уганді. Якось на вулиці було дуже сонячно, начебто ми жили за п'ятдесят миль від екватора. Вона каже, сьогодні ввечері місяць має бути дуже яскравим. Я спитав, що вона має на увазі, і вона відповіла, що оскільки зараз так сонячно, місяць поглинає весь світ і світитиме яскравіше, коли темно. Ми посперечалися про це і зрештою поговорили з її матір'ю по телефону. Вона підтвердила її гіпотезу. Він думав, що картопля ніколи не псується, бо його мама завжди тримає мішок у коморі. Я запитала його, чи багато картоплі вони їдять, і він відповів так. У них велика сім'я з шістьма дітьми, і він все ще не розумів. Я теж хотів би купити нескінченний мішок картоплі. Люблю свою дружину, але Південна Дакота не на північ від Північної Дакоти. Хоча було б смішно, якби це було так. Я відчуваю, що ми як країна втратили чудову можливість. Моя дружина пішла в магазин по кінзу для наших тако. Вона прийшла додому з петрушкою. Вони виглядають однаково, якщо не придивлятися. Я сказав їй, що вона купила петрушку. Вона була переконана, що це кінза. Я запропонував їй спробувати і показав їй бірку на пакеті з написом «Петрушка». Вона неохоче повернулася до магазину за кінзою. Вона прийшла додому з ще одним пучком петрушки. Я люблю цю жінку, але в той момент я ставив під сумнів все, що стосується її навичок вирішення проблем. Якось я готувала карі з куркою у вершковому соусі, яке любив мій колишній, і всередині приготування зрозуміла, що в мене закінчився йогурт. Відправила його в магазин за ним. Він повернувся з йогуртом зі смаком ягод. Мій чоловік відчував себе погано та почав гуглити свої симптоми. Через деякий час мовчання він раптом у паниці повертається до мене і каже: «Я думаю, у мене прееклампсія». Для тих, хто не знає, це стан, який може проявлятися у другій половині вагітності. Мій хлопець відмовлявся їсти базилік, який я купила в продуктовому магазині, бо це була ціла рослина. Я тримала її на вулиці, і він наполягав, що не буде їсти брудну їжу. Я запитала, де, на його думку, фермери вирощують продукти, і він сказав, що у них є спеціальні зони для вирощування їжі, які стерилізуються, а моя рослина не є харчовою. Я просто подивилася на нього з подивом, я не знала, як відповісти. Як людина, яка живе у сільській фермерській громаді, я так сильно сміюся, що плачу. Будь ласка, запишіть його, коли ви скажете йому, що ми для добрива розпорошуємо гній по всьому полю, де все росте. Коли ми переїжджали, моя колишня дружина запитала мене, до кого нам потрібно звернутися, щоб змінити адресу електронної пошти.
Обговорював з дружиною питання про те, щоб не використовувати певні ялинкові прикраси, тому що вони скляні, а у нас були маленькі діти. Вона: вони не скляні. Я: але ж вони скляні. Вона: ні, це не так, дивись, кидає одну прямо на паркетну підлогу. Бам! Я, вона, я з невиразним виразом обличчя, яке мені коли-небудь вдавалося в житті. Я візьму мітлу. І саме тому ми досі одружені. Боже мій, я думала, що в мене немає що розповісти, доки не прочитала твій коментар. Я порадила чоловікові бути обережним, тримаючи тарілку, виходячи з кухні до вітальні. Він: це килим, вона не розіб'ється, якщо я її вроню. Я: ти цього не знаєш, просто будь обережним. Він: ні, дивись, бачиш? Він кидає тарілку на килим і та розбивається. Я просто дивлюсь на нього, поки він обробляв інформацію, а потім ми обидва почали так сміятися, що заплакали. Мій чоловік думав, що люди свістять, коли запускають феєрверки. Він не усвідомлював, що свістять самі феєрверки, хоча це була одна з найнешкідливіших його дурниць. В поході вона боялася паркувати машину на траві, бо думала, що трава зростатиме, приколюючи і сплющуючи колеса машини. Дівчина, з якою я зустрічався в коледжі, зламала мій ноутбук, бо вона постійно намагалася вставити ю ес бі-накопичувач. Замість того, щоб перевертати його, вона просто натискала все сильніше, поки він не зламав мій порт і материнську плату. Дівчина, з якою я намагався зустрічатися, сказала мені, що Іспанія є частиною Латинської Америки, і коли я повідомив їй, що вона знаходиться в Європі, вона подвоїла свої зусилля, сказавши, що вона вивчає Латинську Америку і що я помиляюсь. Мій чоловік зайшов у магазин за туалетним папером. У нас залишалося десь п'ятдесят доларів на тиждень. Він повернувся з манговим соком за сорок доларів, тому що він був по акції і без туалетного паперу. Я випила сік, але була страшенно розлючена. Моя дружина прокоментувала чоловіка, який, як ми знали, зустрічався з багатьма жінками, коли ми побачили його з дитиною. Вона сказала: можу посперечатись, що він навіть не знає, хто мати. Якби це був жарт, він був би смішний. В одній й тій же розмові дівчина, з якою я зустрічався, запитала, чи росте картопля на деревах, як виноград, і людям на фронті платять, або вони просто добровільно воюють. Це ще гірше, якщо зважати на те, що виноград не росте на деревах. Мій чоловік був переконаний, що бджоли та оси – це одне й те саме, тільки в різну пору року. Він думав, що за літо бджоли перетворюються на ос. Я люблю його, але чому? Він готував локшину і висипав пакети з приправами, але не змішав її. Потім він поскаржився, що марка локшини сміття, тому що у локшини смак є лише на одній частині. Моя дівчина з коледжу відвела мене до своєї мегацеркви, хоча мені було трохи ніяково, бо вона мене не попередила. Я не маю проблем з тим, щоб хтось був релігійним, але коли пастор сказав, коли сатана приходить за тобою, ти підіймаєш руку і кажеш йому, сатана, ти не можеш мене забрати, бо я даю пожертвування церкві. Натовп вибухнув оплесками, і я миттєво втратив повагу до всіх них, включаючи свою дівчину. Не я, моя мама з відчимом. У мого відчима сильна алергія на молюсків. Один укус може привести його до лікарні. Якось увечері мама та відчим пішли вечеряти, і мій відчим замовляє суп із молюсків. Моя мама запитала, ти абсолютно впевнений? І йому знадобилася добра хвилина, щоб зрозуміти, чому насправді замовляти суп із молюсків не найкраща ідея. Добре, я люблю свою дівчину дуже сильно, але вона думала, що якщо вона зробить татуювання, то у її дитини буде таке ж татуювання в тому ж місці.
Моя дівчина запитала, чи перетвориться тхір мого друга на орла. Ця ситуація трохи незвичайна, але коли ви приїжджаєте в готель для реєстрації, ви називаєте своє повне ім'я або принаймні прізвище, щоб вони могли знайти вас у своїй системі. Чоловік, з яким я зустрічалася на той час, і я забронювали готель. Коли ми приїхали, вона запитала його ім'я. Він назвав лише своє ім'я, яке є досить поширеним. Яке ваше повне ім'я? Знову назвав лише своє ім'я. Сер, нам потрібне ваше повне ім'я, щоб знайти вас у системі. Так, але бронювання зроблено на моє ім'я. Знову назвав своє ім'я. Я була змушена втрутитися, пояснити, що їм потрібне його прізвище, бо може бути багато гостей з таким самим ім'ям. Я була шокована, що для нього це не було очевидно. Моя дружина нещодавно дізналася, що має дальтонізм завдяки своєму окулісту. Вона художниця, і так її роботи дуже гарні, але те, як вона вибирала кольори, завжди було трохи дивним. Тепер я розумію, чому. У будь-якому випадку, коли вона дізналася, вона була шокована. Потім, як тільки ми повернулися додому, вона показала мені свою палітру кольорів, показуючи мені, як вона бачить кольори. Я все намагався пояснити їй, що не бачу так, як вона, тому не знаю, що вона бачить на власні очі, але вона не могла зрозуміти, про що я говорю. Через два дні вона випадково підійшла до мене і сказала: "Так, це має сенс". На нашій першій подорожі я попросив свою дівчину, тепер дружину, взяти на себе керування на деякий час. Вона сіла на місце водія, зробила паузу і сказала: "Не лякайся, але ти можеш нагадати мені, де газ, а де гальмо?" Я швидко повернувся за кермо і поїхав сам. Моя перша дружина думала, що вітер походить від дерев, бо щоразу, коли на вулиці віяв вітер, листя шелестіло. Друзі, дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, чи був у вас момент, коли ви думали, що зустрічаєтесь з ідіотом. Підписуйтесь на канал, на інстаграм та не забудьте подивитись наші інші відео. До зустрічі!